Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні хочу приготувати просто салат. Салат з шампіньйонів. Шампіньйони купила скоріше і думаю, ну от скільки вони будуть лежати. То я вирішила приготувати салат. То приготую з вами раз, приготую з вами і я покажу, як я готую. А ви напишете свій рецепт, як ви готуєте. Так що будемо переглядати. Дивіться, мої дорогенькі, тут я маю скришену цибульку, одну цибулину. Тут я маю таких 12 таких шампіньйончиків. 12 я вже накришила. Тут маю зварене яйце, морквинку, твердий сир і куряче м'ясце, і кукурудзку. О, і кукурудзку. І так я зроблю, ну ще майонез, сіль, перець, і так я швиденько зроблю салатик, бо дуже-дуже жара. Тут я вже підключила, сковорідку я вже підключила і буду цю цибульку висипати на сковорідку. Я висипаю цю цибульку і буду її присмажувати до такого прозорого кольору. Тоді ті шампіньйончики також туди. Тим часом я тут все буду перекришувати. Хочу вам сказати, що я не дала багато олію, і цибулька моя вже так стала золотиста, і я висипаю сюди всі шампіньйончики, всі грибочки. І зараз їх просмажу, так, щоб з них вийшла та водичка, знаєте, щоб вони стали сухенькі. Просмажу і буде все, щоб вони охололи, виставлю їх десь на холодніше, не знаю навіть де. Всюди таке пекло. Всюди пекло. Ну от, дам чуть більший газ, бо я скрутила, і най вони тут обсмажуються. У нас вже виключили світло, все. Ну, але нічого, і то, слава Богу, добре, що так. Не знаю, доки це буде добре з тим світлом, але що ми зробимо? Я продовжую смажити ті свої шампіньйончики, щоб вони добре висмажились. І скришую всі свої інгредієнти. Кришу яйці і морквицю перекришила. І так буду по черзі. Так, мої дорогенькі, я вже відключаю ті свої грибочки з цибульку і на тарілочку їх висиплю, щоб вони простигли, чисто щоб простигли.
Отак, а тим часом я понарізала вже того всього. То я все вже приготувала, мої дорогенькі. Яйце накришила, і сирок, морквицю, м'ясце куряче. Тут кропик, тут є кукурудзка і пересмажила шампіньйончики. Зараз то все буду до кубки, і такий буде у мене салатик. Всипаю частинку, навіть все не буду, частинку зсипаю грибочків. Частинку сиплю м'ясця. Тут тако. Частинку морквиці. Я дрібненько не кришила. Тако частинку яєць. Частинку сира. І тут кукурудзки. І бачите, воно все виходить, що його не дуже треба буде вимішувати. І тепер то все зроблю ще раз. Швиденько, кілько воно там. Все докупки. Отак. Кукурузу, яйці. Я не знаю, чи його треба солити, бо я все, ну як, тут, в принципі, сир солений, горошок, той кукурудзка солена, <laughs> вибачте, що я вже так волочу, солена. М'ясце я підсолювала, то я не знаю, чи то навіть треба буде все підсолити. То я зараз візьму, не маю домашнього майонезу, то я візьму такого майонезу і перемащу весь салат. Я тут маю майонез такий королівський, королівський майонез. Я ще візьму, поперчу. Поперчу це точно. Поперчу. Ми любимо перець, так. Я не знаю, але я люблю. Люблю перчик, щоб був. Може, чуть підсолю, може, чуть, тако лише. Трошечки. І дам майонезу. Добре, якби був домашній. Ну, я не маю. Не буду зараз починати з тим домашнім майонезом. І все. І все перемішаю. Отак. Все добротно вимішаю легенько, так, щоб воно не було така, знаєте, Ну от, мої дорогенькі, такий вийшов у мене добрий салатик. Бачите, і я його зараз перекладу весь в таку салатницю. Хочу вам сказати, що я дам сюди той кропик. Думала не давати, але дам. Там буде, гарно буде пахнути. Я його помила, посушила, так, щоб він не був мокрий, і скришила. І от сюди до того салату дам. Він має файний запах. І ще раз добре перемішаю тако і складу в салатницю. Я так весь час роблю. В одній посудині, в такій мисці я собі роблю салатик, а в салатницю перекладу. Отак. От і все, мої дорогенькі. Такий в мене вийшов добрий салатик. Салатик вийшов дійсно смачний. Я собі цю мисочку з кропиком салатику кинула і попробую ще раз. Добрий, добрий. Зараз покладу в холодильник. Хоч світла нема, але все одно в холодильнику холодніше, то я його прикрию і в холодильник. І так буде. Буду телефонувати до дочки, щоб приїхала, собі взяла. На цім буде все, мої хороші. Дякую вам всім, хто був зі мною, хто підтримує мене, хто підписується на канал. Всім вам щиресенько дякую. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.